Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас отакий Manon японський 7х50. Не секрет, що клас біноклів 7х50 я люблю, навіть можна сказати обожнюю. І цікаво буде подивитися ось такий японський старий Manon 60-х років. Гляньте, яке просвітлення цікаве. Виробник JB 119. На призмах є кришки. Призми матеріал БК7. Дешевший. Бінокль повністю просвітлений, включно з призмами. Призми встановлені, до речі, на майданчику, корпус американського типу. Також схоже, що просвітлення є і на передній поверхні, а ось на задній, вірніше на верхній окулярній, його нема. Всередині просвітлення є на внутрішніх поверхнях. Бінокль важкий, скажімо так, середньо важкий, як для такого класу. Дуже зручний в руках, сидить як влитий повністю. Пальці сідають по біноклю ідеально. У даного бінокля із явних плюсів це він дещо коротший за стандартні 7х50, а також в нього широка стереобаза, що дає дуже класний стереоефект. Ну, для любителів стереоефекту це досить гарно виражено. Ось наш зомзовський 7х50 радянський, якщо порівняти стереобазу, ось так. Видно, що в японця міліметрів 5-6 стереобаза краще, як у радянського. А якщо порівняти стереобазу японця із також популярним біноклем Bots 7х50, то тут різниця взагалі фатальна. Міліметрів 25 різниця, якщо не більше. Я думаю, це видно неозброєним оком. Важить бінокль кілограм і 60 грам, що вроді як стандартна вага для такого класу 7х50, але тим не менше це не легкий бінокль. До порівняння візьмемо наш зомзовський бінокль 950. Ну що ж, глянемо, як показує даний Manon 7х50 і порівняємо із радянським 7х50 Зомз. Дивимося у Manon. Отака картинка. Гарне поле. Чітко видно повністю все поле. Різкість присутня. Контраст середній. Кольоропередача зсунута у холодну область, тобто бінокль синить. Я б не сказав, що він сильно синить, але помітно синить. І дивимося у Зомз.
Ось такий зомс. Менше поле. Поле само по собі менше, плюс його ще все не видно. У зомза градусів 45 по окулярах, а у японця градусів 50 по окулярах. Ось так. Різкість також дуже класна у радянського зомза. Тут ніхто не поспорить. Контраст вище середнього. Я б навіть сказав, добре вище середнього. Глянемо різкість в центрі нашого Манона. Ось така різкість в центрі. Різкість доволі хороша. Хроматизм відсутній. Якісь оптичні огріхи, по суті, відсутні. Різкість дуже хороша. Єдине, що він синить. І контраст у нього трошки слабший, ніж у радянського. Але поле краще. Дивимося у зомс. Ось зомс. Тепліший і такий же різкий. Глянемо другий план. Manon. Ось таке зображення. І зомс 7х50. Ось таке зображення. І глянемо різкість в центрі поля. Manon 7х50. Ось така різкість. Доволі пристойно. Ну що ж, ось такий Manon старої школи. Доволі приємний бінокль, ним приємно користуватися, він гарно сидить в руках, у нього чудова різкість і дуже хороша стереобаза, дуже широкий, дуже класний стереоефект. Стереоефект навіть кращий, як у Цейса, за рахунок саме цього корпусу. Що стосується самого зображення, то контраст трішки нижче, ніж очікувалось, і яскравість трішки нижче, ніж очікувалося. Поле дуже класне, окуляри розраховані на рівні Цейса, різкість дуже хороша і загалом даний Manon показав себе дуже пристойно, я вам скажу. Хоча він і на БК-7. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такої оптики. Я лише скажу, що бінокль сподобався. Якось так. Всім пока.